Василь Сухомлинський наголошував: школа не повинна вносити різкого перелому в життя дитини. Нехай, ставши учнем, дитина продовжує робити сьогодні те, що робила вчора. Нехай нове з'являється в її житті поступово і не збентежує лавиною переживань. Нині метою державної політики України у сфері дошкільної освіти є забезпечення доступної та якісної освіти, яка є стартовою платформою для розвитку та підготовки дитини до навчання в новій українській школі. У цьому контексті наступність між двома першими ланками в системі освіти має бути беззаперечною. Шляхами реалізації є узгодженість цілей розвитку дитини та єдність мети, спільність цінних орієнтацій, принципів, підходів, видів діяльності у забезпеченні всебічного і гармонійного особистісного розвитку, узгодженість змісту, форм, методів та прийомів педагогічної роботи, що відповідають віковим закономірностям розвитку дитини. Цінності дошкільної та початкової освіти мають тісний зв'язок зі змістом і процесом формування досвіду дитини в різних видах діяльності, що забезпечують освітній результат – компетентність дитини. Звичайно, ключові компетентності, які за державним стандартом дошкільної освіти повинні бути сформовані в дошкільному віці, мають певні відмінності від компетентностей учня, адже це зумовлено віковими можливостями і потребами. Однак можемо сказати, що їх сформованість не лише закладе підґрунтя для освіти дитини в початковій школі, але й розвитку впродовж життя. Розглянемо ключові компетентності державних стандартів дошкільної освіти та початкової освіти. Отже, мовленнєва компетентність в дошкільній освіті, вільне володіння державною мовою в початковій освіті, комунікативна – спілкування рідною та іноземними мовами, логіко-математична та дослідницька – математична компетентність, предметно-практична та технологічна – компетентності в галузі природничих науках, техніці і технологіях, природничо-екологічна – екологічна компетентність, сенсорно-пізнавальна – інформаційно-комунікативна компетентність, соціально-громадська, рухова і здоров'язбережувальна, громадянські та соціальні та здоров'язбережувальна компетентності, мистецько-творча – культурна компетентність, ігрова – інноваційність, особистісно-оцінна – підприємливість і фінансова грамотність.
Державний стандарт дошкільної освіти передбачає набуття дитиною компетентностей, які мають прояв у наскрізних вміннях та навичках учня початкової школи, а саме критичне мислення, самостійність у прийнятті рішень, відповідальність, співпраця в колективі, спостережливість, власна думка, керування емоціями, творчість та ініціативність, допитливість. Початкова освіта базується на цих навичках і поглиблює їх. Наступність у роботі закладу дошкільної освіти та початкової школи – це не тільки наступність у загальних підходах, цінностях і принципах. Вона повинна прослідковуватися у змісті, методах, формах, основних аспектах розвитку особистості дошкільника та молодшого школяра. Тому важливим є збереження основних видів діяльності дітей дошкільного віку в початковій школі, особливо у першому класі, як от ігри, спілкування, рухова активність, пізнавальна, художня тощо. Вихователі закладів дошкільної освіти мають бути ознайомлені зі змістом, формами і методами роботи в початковій школі та вводити у свої заняття навчальні елементи, які підготують дітей до першого класу. Водночас учителі початкових класів також мають знати зміст основних освітніх програм для дітей дошкільного віку та особливості методів і прийомів роботи з ними, щоб використовувати ці знання в адаптаційний період першокласника. Отже, наступність дошкільної і початкової освіти реалізується через єдність мети та узгодженість цілей розвитку дитини, узгодженість змісту, форм, методів та прийомів педагогічної роботи, що відповідають віковим закономірностям розвитку дитини, спільність ціннісних орієнтацій, принципів, підходів, видів діяльності у забезпеченні всебічного і гармонійного особистісного розвитку дитини, послідовного формування компетентностей дитини. Алгоритмом роботи по наступності є: перше – вступ дитини до дошкільного закладу. Друге – розвиток дитини, в якому приймають участь батьки, вихователі, вчителі, медичні працівники, консиліуми, психологічна служба, адміністрація. Третє – плавний перехід із дошкільного закладу до школи. І на цьому етапі вкрай важливо зробити безболісним для дитини перехід від однієї вікової сходинки до наступної, максимально зблизити умови розвитку, виховання і навчання старших дошкільників і молодших школярів. Дякую за увагу!